Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дарую вам позитивні емоції і ось такі квіти. Ранок, але не спекотний. Я планувала сьогодні піти на базар, але вийшла з дому і чомусь пішла в парк. Якось так вийшло, як наче за звичкою, по інерції, не знаю, як казати. А потім думаю, та ну, зайду в магазин та все, що мені буде потрібно, там і куплю. В вчорашньому відео я вам розповідала, що мені дзвонила знайома, і як їй не заплатили повністю за її послугу. І дівчата написали, що ну, нехай це буде досвід. Дівчата, дійсно так, але я дещо пригадала, це було, ну, мабуть, десь років десять-п'ятнадцять. Ну, неважливо, коли це було, це було дуже давно. Е, знайома моя колега, ми разом працювали, у неї була онкологія, вона лікувалася, вона вилікувалася, і прийшов час повертатися на роботу. І перший робочий день вона їде на роботу в транспорті. Ви розумієте, після онкології, які і затрати, і все, і, і перший день, коли вона їде на роботу, у неї витягають гаманець. Ну, те, що там картки були, їх можна поблокувати було, але там і були гроші, щоб і додому потім повертатися, щось пообідати, і так іти до... Не знаю, скільки було грошей, я ніколи не рахую чужі гроші. І вона приходить, і отож комусь вона там повинна була борг іще віддати, і каже, я наступ... можна я з зарплати віддам борг, тому що і, і каже, що ось така ситуація. І всі, ой, як же ж так, ой Боже, ой Боже, там, та ну дійсно так, потім, потім віддасиш, потім віддасиш. А вона так спокійно. І каже, я коли зрозуміла, ні, каже, я коли їхала, в автобусі вона їхала, я щось таке відчула, але мені, я думала вже про перший робочий день, якось я не звернула увагу, це моя уважність. І коли я вийшла з автобусу, каже, я подивилася, немає гаманця. І перша думка у мене була, дякую тобі, Боже, що ти взяв грошима.
А не, каже, ми в житті за все платимо. Хтось життям, хтось здоров'ям. А слава Богу, що я грошима. І вона настільки спокійно тоді це сказала, ми, як ми обурені, як після такої хвороби людина перший день виходить на роботу. Це був тривалий дуже лікарняний у неї. Ой, це було, ну, місяців десять, мабуть. Тому що після операції вона ще півроку, ні, мабуть, рік, ну, десь так, дівчат, не пам'ятаю вже, це було дуже давно. І вона так спокійно, та дякую Богу, що він взяв грошима. І так спокійно каже, та заробимо, чого? Ну так. А у нас в парку до дев'ятої години тихенько грає радіо, в дев'ятій годині оголошують хвилина мовчання кожного ранку. Потім лунає гімн України і радіо вмикається вже гучніше.
Які віддали своє життя через російське вторгнення. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Хвилина мовчання. Така тиша. І лунає гімн України. І далі вони будуть гучніше вже робити радіо. Дай Боже кожному українцю мирного неба. Ну все, я вже буду йти в магазин, робити покупки. Ну, так і почався сьогодні мій ранок. Ранок в моєму місті. Пішла зараз в Варус, дивлюся, є знижки на такі засоби для прибирання. Дівчата, у кого такий був? Скажіть, будь ласка, бо завжди я коли в магазині я на нього дивлюсь, не тільки так, як спрей йде, якісь пасти і ще щось. А ну скажіть, це воно того коштує, чи просто маркетологи розкрутили і воно файне гарне? А я на базарі що хотіла? Я хотіла синеньке на базарі. Яку тут ціну? Ну, п'ятдесят гривень. Ні, ці, бачите, не такі. Оце такі я хотіла. То, може, зараз візьму тут.
Кукурудза. Кукурудза по дев'ятнадцять дев'яносто. Але щось вона така трішки засохла. Та, до побачення. Ні, нічого не буду сьогодні брати в Варусі. Зайшла в сільпо, щось я тут синеньких не бачу, але бачу кукурудза. І порівня... Так, коштує вона двадцять одна дев'яносто дев'ять, і бачите, кожна кукурудза, вона запакована. І це, думаю, може цукіні взяти, в яку ціну вони, ну, майже сорок гривень. Ось такі зелененькі. О, а там ще кабачата. Зараз подивимось кабачата, кабачата, кабачата. Кабачата по двадцять чотири гривні. А я сільпо купила лайм та лимон. І йду, щоб тут у бабусі м'яту купити. Дуже хочу зробити лимонад, а щось бабусь не дуже, ну може там хоч бути. Підходжу до бабусі, кажу, м'ята є, нема. Кажу, чого нема? Ну, каже, жарко, вона вже, каже, зупинилася рости, треба поливати. А що, я краще базилік буду поливати, ніж м'яту. Я зараз пройду у нас на площі там, подивлюсь, може, у кого є м'ята. А я дивлюся, тут в Аврору товар завезли. Бігають, суетяться, все виносять з цієї машини. Щось так іду, дивлюсь, квіти, квіти. Може, тут буде. Та ні, щось тут такого у нас немає. Знов квіти, квіти. Отакі гарні. А м'яти нема. Так, я зараз зайшла в дім посуд, дивлюся, знаєте, що мені хочеться для лимонадику якийсь глечик взяти. М-м, тут є такі з дерев'яною кришечкою. Ну, теж сімсот. Ой, щоб не розгепати, бо Таня може. При... Такий прикольний, не? А, а таке слово є? Файний, файний. Дівчата, виправляємося, нічого ну ж. О, шістсот п'ять. Яка краса. шістсот п'ять. Так, а я хочу дешевше щось подивитися. Тут теж це з кришечками. Ага, є кришечка.
О, дивіться, як... скільки? вісімдесят дев'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень. Може це взяти? Подивимось. Є з кавунчиком. Ой, Таня, тихенько. двісті сорок п'ять. Ну, тут, мабуть, літра два буде. Але тут, бачите, пластмасова така кришечка. Як вона? Не знаю як. Будеш купувати, подивишся. сто дев'яносто дев'ять. Тут, мабуть, і літр буде. І двісті п'ять. двісті п'ять. Для лимонадику. Я подумаю, що брати. Дівчатка, а що б ви купили? А є дві... Скільки? сто сорок дев'ять. О. сто сорок дев'ять. Ось такий. Мабуть. О. Ту-дум. То може такий візьму. сто сорок дев'ять. Або такі пляшки. Ну, пляшки маленькі, тут багато не зробиш. Обожнюю роздивлятися посуд, дивитися щось таке новеньке. І вази, дівчата, дивіться, як пляшка вази. Менша сто сорок дев'ять гривень, а та, що більше, двісті сорок п'ять. Такі гарні. А ще нові вази. Я такі не бачила. Теж гарні, гарні вази. Та. Дівчата, мені сюди, чесно кажучи, зовсім не можна ходити, тому що ой, я тут можу загубитися на півдня. І у мене запитували, дівчат, не пам'ятаю хто, де я купувала вазу, та, що стоїть у мене на підвіконні. Мені кума купувала в цьому магазині. Це Дім посуд, у них начебто і сайт є, я не пам'ятаю. А у вас сайт є? А, сайт є, то можна, е, то можна набрати Дім посуд. І там ви знайдете. То мені подобається так. Оці жовті цінники, це капець сімейному бюджету називається. Так, десь тут у них. А, ось о. Дім посуд ю ей. Так. Це не реклама, дівчата. Це в мене запитували, то я вам відповідаю. Так, ну що, начебто все. Таня, тримай себе в руках і ти додому.
Так, все. А я беру такий глечик. Ну, дівчата, хто з мого міста, то дом Биталада на першому поверсі, то і, будь ласка, знаходиться цей магазин. А у нас весело. Вирішила піти на базар пройтись. Вже м'яту там куплю. Па-пам-парам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Бачите, як у нас? У нас тут не сумують. Це ото як зранку намітила, треба було так і робити. Бо все одно ж пішла на базар. Підходила, питала за м'яту, кажу, є м'ята. Вона каже, та ні, це такий дефіцит. Якщо є, то одразу забирають усю. Ну, нічого собі, нічого, будемо шукати. У мене у морозилку є, але вона заморожена. Вона заморожена. Так, морква по двадцять, буряк по п'ятнадцять. Так, а тут... А м'ята є у вас? Нема? Нема. <laughs> Каже, коли вона в мене є, вона нікому не нужна. Ой. Ну, так воно і буває, я ж кажу. Ну, що ти поробиш? Брала тільки що болгарський перчик по сорок гривень, думаю, та заморожу, нехай буде. І кажу, що таке м'яти нема? А він каже, отут, де ржава криша, і вона три... А, так я в неї була, і вона і казала, що розбирають. А лохина у нас по сто п'ятдесят, по сто вісімдесят, крупніша буде. Вон персики по сорок. Ага, добре, дякую. І по шістдесят, та різна ціна є. Різна ціна на все. І огірки, до речі, по сорок, але такі. А там я бачила по шістдесят, ну такі гарнюні. Як я обожнюю жити в Україні, оце ж беру лохину. Вона каже, що засмучена? Кажу, м'яти немає. А вона каже, там візьми. Кажу, там була, там же, там теж немає. А, а на зеленку ти ходила? Кажу, ні, на зеленку я не ходила. Я перший раз чую, що таке зеленка, але я розумію, про що вона каже. І ще каже, десь у нас тут відкрився магазин. Він так і називається «Зелень». Це, як каже, виходиш з базару, то там десь одразу і побачиш. От. А я йду на зеленку. Боже! От один одному якось, знаєте, начебто нічого такого, а настрій, не знаю, мені дуже подобаються такі моменти, вони прості. О, ось наша зеленка. Зараз тут будемо шукати м'яту. Немає м'яти і на, зел... на зеленки, як вона казала. Боже, як вона казала? Сходи на зеленку, зеленка.
Немає у нас там м'яти, каже хлопчик, що зранку була, але приходять ті, що в ресторанах, в барах, беруть на коктейлі, напої і забирають одразу усьо. Тому тут ще, знаєте, такий квест. Купи м'яту. Дівчата, хто з мого міста, я його знайшла. Ось магазин «Зелень». Це там вихід з базару. І там оце наша зеленка. І ось зелень магазин. О, зараз піду там дивитися м'яту. Добре, купила. <laughs> Зараз вам дещо розповім. О, це якийсь анекдот. Заходжу і кажу, у вас м'ята є? Є. Але ж вона по шістсот гривень за кілограм. Я кажу, та це якась фантастика. А я не почула шістсот гривень за кілограм. Мала на увазі фантастика те, що у вас є м'ята, розумієте? Я кажу, давайте на двадцять гривень. Ну там нормальний такий пучок. Там на вісімнадцять, я даю двадцять, кажу, давайте мені на двадцять. Він каже, о, то ви із багатої сім'ї. Я кажу, ну так, звісно, я з багатої сім'ї. Такі прості речі, і хочу сказати, я обожнюю бути вдома. Це таке щастя бути вдома. Дякую нашим захисникам за те, що в мене є така можливість. Зараз покажу, що я там купила на базарі. Це та, що не збиралась. Ага. Це, це Таня так в парку погуляла, щоб ви розуміли. Так, лохина у нас така по сто вісімдесят є і по сто п'ятдесят гривень. Думаю, куплю перчик болгарський, буду заморожувати його сьогодні, різати. сорок гривень кілограм. Зачепилась, запитала, там, де купувала перець, чи є м'ята. Мене послали там, де начебто повинна бути м'ята, але там не було. Я вирішила купити лохину і запитую, де може бути м'ята, і мене послали на зеленку або магазин «Зелень». <laughs> Це якийсь квест. В сільпо лайм, такий невеличкий, дев'ятнадцять, майже двадцять гривень, лимон одинадцять гривень. І оця м'ята Ну, я не вважаю, що це задорого. От начебто шістсот гривень за кілограм. Зараз я покладу водичку, та вона буде мати кращий вигляд. Ароматна. Просто супер. Оце на двадцять гривень. Там вісімнадцять було, і він, я кажу, та давайте на двадцять. І він десь отак от гілочки дві ще докинув, а може три маленьких, ну десь так. Ну, тобто двадцять гривень, я не вважаю, що це дорого. Хоча він каже, шістсот гривень кілограм одразу. О! Ну, так двадцять гривень отакий пучок. Пучок. І булочка з маком я купила в сільпо, ну, майже двадцять три гривні. І так захотілося тільки там свіженький хліб дарницький. Ну, майже чотирнадцять гривень. Він і не білий, і не чорний такий. Давно такий не купувала, то думаю, о, треба взяти. І глечик, дівчата, зараз будемо робити. Це я зайшла показати, де я купувала цю вазочку, що дівчата запитували. Верніше, я не купувала, мені кума дарувала, але я була при цьому присутня. І такий глечик ще по акції. сто сорок дев'ять гривень. Вже помила цю ємкість, нарізала половинку лайму, половинку лимону і декілька гілочок м'яти лише взяла. Зараз буду додавати мед, приблизно одну столову ложку. Ось так. Якщо це не забагато буде. І треба чимось його так, треба спочатку було потовкти отак от, а потім, ну нічого, зараз воно разом з медом змішається. Ну, не подумала. Я набрала звичайної води, то що ми купуємо питна. Зараз все добре розмішаю. Меду, мабуть, треба було менше класти. Я не знаю, я думаю. Це я так <laughs> думаю у голос. От, і хай настоюється. Я знаю, що можна спрайт, або не знаю, що, що ще там можна. Я люблю з водою. І ще на наступний раз залишиться. Виробник хто? Дівчат, якщо, то робіть скріншот, будь ласка, і пошукайте в інтернеті, якщо вам такий глечик до вподоби. І зараз ми його закриваємо, то воно закручується ось так.
І, будь ласка. Ось іще одна моя мрія здійснилася. Це добре, що сьогодні у нас більш-менш з електрикою нормально. Я забагато меду поклала і зараз буду робити лід і так буду розбавляти. А так поки нехай настоюється. А це зараз буду перекладати. Беру такий судочок скляний, паперовий рушничок. І так воно буде зберігатися. Не знаю скільки, тиждень так точно буде. Я все докупи так покладу і поставлю до холодильника. Ось так і буду зберігати. До речі, вчора я помила вікно. Після цього знов був дощ, навіть був сильний вітер, але дивлюсь, таки не дарма помила, все одно чисто. Мої дорогенькі, я вам бажаю мирного неба, незважаючи на те, яка погода, чи є хмари. І бережіть себе. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.